Втомилися від банальних мангалів, ящиків для вугілля, які не дарують нічого, крім нудьги та пересмаженого м'яса? Тоді відкрийте для себе мангал Vesuvi BBQ Gladiator Roof. Це портал у світ кулінарних шедеврів. Цей мангал не просто пристрій для приготування їжі, це витвір мистецтва, що поєднує в собі красу та функціональність. Перенесіться у величний Рим з неповторним дизайном, натхненним гладіаторськими обладунками. Кришка з ручкою у вигляді золотистої стріли, емблема шолома воїна давнього Риму, вінок переможця та стріли в жаровні роблять мангал неповторним та стильним серед інших моделей. Ці унікальні елементи підкреслюють ваш вишуканий смак та стануть родзинкою вашого заміського будинку. Мангал Vesuvi BBQ Gladiator Roof – це не просто краса, це ще й неймовірна функціональність. Універсальність – це три в одному: мангал, барбекю та коптільня. Все в одному пристрої. Містка жаровня 800 мм на 14 шампурів приготує банкет на всю компанію. Запросіть друзів на незабутнє барбекю. Є захист від негоди. Дах рятує від примх природи, щоб ніщо не завадило вашим кулінарним шедеврам. Є зручні полиці. Все необхідне під рукою. Дві бічні полиці з гачками для аксесуарів дозволяють зручно розмістити інгредієнти, приправи і необхідні прилади поруч з місцем приготування. Додатково є гачки для шампурів. І ще дві великі полиці внизу дозволяють зберігати все необхідне для процесу приготування барбекю: дрова, вугілля, посуд та інше. Висувний зольний ящик дозволяє легко контролювати інтенсивність жару під час приготування та чистити мангал від золи. Заслінка для регулювання тяги гарантує ідеальні умови приготування. Для контролю температури приготування кришка має вбудований термометр, який дозволяє контролювати температуру всередині мангала, забезпечуючи ідеальні умови для приготування ваших улюблених страв.
З мангалом Гладіатор ви не просто готуєте їжу, ви творите кулінарні шедеври. Створіть атмосферу справжнього римського банкету у вашому дворі. Здивуйте гостей вишуканим дизайном та функціональністю. Насолоджуйтесь бездоганним смаком страв, приготовлених на мангалі Vesuvi BBQ Gladiator. Замовляйте вже зараз і підніміть мистецтво гріля на новий рівень. Цей гладіатор – це не просто покупка, це інвестиція у незабутні враження та бездоганні кулінарні шедеври.
Будь ласка, звертайтесь до нас за консультацією або замовляйте по телефону, який бачите на екрані.